У Сполучених Штатах звільнили координатора, який збирав дані про воєнні злочини Росії в Україні. Адміністрація Дональда Трампа також розпустила робочу групу, яку він очолював. Це стало відомо завдяки журналістам видання «Вашингтон Пост». Цей координатор мав збирати розвідані про звірства Росії проти України. Посада була створена для притягнення Володимира Путіна до відповідальності за злочини проти українського народу. Джейсон Кроу, який ініціював створення цієї посади, наголосив на важливості виконання обов'язків координатором. Експерти вважають, що такі дії можуть свідчити про те, що Сполучені Штати більше не є захисником верховенства права у світі. Джейсон Кроу також заявив, що Дональд Трамп і директорка національної розвідки Тулсі Габбард повинні діяти, щоб притягнути Путіна до відповідальності за його злочини в Україні. Колишній керівник групи з розслідувань Елі Розенбаум висловив тривогу через відмову США від зобов'язань щодо воєнних злочинів. Раніше адміністрація Трампа розпустила групу, яка боролася з російськими олігархами, і зусилля щодо санкцій проти них були припинені. Інстаграм посилює контроль за віком своїх користувачів. Особливо це стосується підлітків, які можуть вказувати неправильний вік. Компанія Мета використовує штучний інтелект, щоб перевести такі акаунти на підліткові профілі. Ці профілі мають обмежений доступ і захисні налаштування. Система може розпізнати підлітків, навіть якщо вони вказують вік дорослих. Штучний інтелект аналізує, які ви публікації робите, які привітання з днем народження отримуєте та ваші інтереси. Наприклад, якщо ви цікавитеся дитячими серіалами чи іграшками, система може подумати, що ви підліток. Підліткові акаунти з'явилися минулого року. Тепер вони є і в Facebook та Messenger. Вони обмежують, з ким можна спілкуватися і який контент дивитися. Зміни в налаштуваннях можна робити тільки з дозволу батьків або опікунів. Мета вважає цю ініціативу важливою через занепокоєння щодо психічного здоров'я підлітків. Батьки можуть краще контролювати, що дивляться їхні діти. Компанія заохочує перевіряти правильність вказаного віку в профілях. Понад 54 мільйони підлітків вже користуються такими акаунтами. 97% з них віком від 13 до 15 років залишаються в цих захищених середовищах.
Футбольні вболівальники з нетерпінням чекають на фінал Кубка Короля. Він відбудеться 26 квітня у суботу. Барселона і Реал зустрінуться, щоб визначити переможця Кубка Іспанії. Барселона цього сезону показує стабільність. У Реала, навпаки, багато питань щодо гри. Тренер Карло Анчелотті може залишити клуб. Його місце, можливо, займе Хабі Алонсо з Байера. Реал вже вибув з Ліги чемпіонів, програвши Арсеналу. Тепер команда зосереджена на Кубку Іспанії та Ла Лізі. Барселона випереджає Реал на 7 балів у Ла Лізі. У півфіналі Барселона перемогла Атлетіко з рахунком 5-4. Реал здолав Реал Сосьєдад з таким самим рахунком. Цей фінал стане 260-ю зустріччю Барселони та Реала. Реал має 106 перемог, Барселона – 102.
51 матч закінчився нічиєю. У останній кубковій зустрічі Реал переміг Барселону 4-0. Фаворитом цього разу є Барселона. Шанси на їхню перемогу оцінюються у 2,16. Якщо гра перейде в додаткові тайми, Барселона має перевагу. У разі пенальті шанси рівні. Ймовірність, що обидві команди заб'ють, висока. Очікується більше 2,5 голів у матчі. Барселона, ймовірно, відкриє рахунок першою. Футбольні вболівальники з нетерпінням чекають на фінал Кубка Короля. Він відбудеться 26 квітня у суботу. Барселона і Реал зустрінуться, щоб визначити переможця Кубка Іспанії. Барселона цього сезону показує стабільність. У Реала, навпаки, багато питань щодо гри. Тренер Карло Анчелотті може залишити клуб. Його місце, можливо, займе Хабі Алонсо з Байера. Реал вже вибув з Ліги чемпіонів, програвши Арсеналу. Тепер команда зосереджена на Кубку Іспанії та Ла Лізі. Барселона випереджає Реал на 7 балів у Ла Лізі. У півфіналі Барселона перемогла Атлетіко з рахунком 5-4. Реал здолав Реал Сосьєдад з таким самим рахунком. Цей фінал стане 260-ю зустріччю Барселони та Реала. Реал має 106 перемог, Барселона – 102. 51 матч закінчився нічиєю. У останній кубковій зустрічі Реал переміг Барселону 4-0. Фаворитом цього разу є Барселона. Шанси на їхню перемогу оцінюються у 2,16. Якщо гра перейде в додаткові тайми, Барселона має перевагу. У разі пенальті шанси рівні. Ймовірність, що обидві команди заб'ють, висока. Очікується більше 2,5 голів у матчі. Барселона, ймовірно, відкриє рахунок першою. У Києві на вулиці Стрітенській здають квартиру в оренду за 4 тисячі доларів на місяць. Це понад 160 тисяч гривень. Квартира розташована в царському будинку і має новий ремонт. Головна особливість квартири – вигляд на Софію Київську. Але фото з цим пейзажем в оголошенні немає. Площа квартири 137 квадратних метрів. Вона на другому поверсі. У ній три кімнати і більше ніж два санвузли. Квартира має унікальний лофт-дизайн. Є відкрита вітальня з високими стелями та простора кухня з сучасною технікою. Також є дві спальні, дві ванні кімнати, гардеробна та пральня кімната. Ремонт зроблений з якісних матеріалів. Система безпеки і комфорту встановлена. Опалення індивідуальне, електричне. Агентство з нерухомості шукає орендаря, тому доведеться сплатити рієлторські послуги. Враховуючи високу вартість оренди, загальна сума буде значною. Середня зарплата у Києві – 27 тисяч 500 гривень, тому щоб дозволити собі таке житло на місяць, потрібно працювати півроку.
Президент Росії Володимир Путін несподівано згадав про можливість переговорів з Україною. Мова йде про припинення ударів по цивільних об'єктах. Політолог Володимир Фесенко вважає, що ця ініціатива насправді походить від України. Путін лише натякнув на готовність обговорювати це, але це не його пропозиція.
Путін хоче зберегти можливість переговорів з Америкою. Його цікавлять домовленості з Трампом щодо бізнесу, економіки та санкцій. Але Трамп вважає, що спочатку має бути домовленість про припинення вогню в Україні. Тому Путін йде на імітаційні кроки, такі як так зване перемир'я. Фесенко пояснює, що прямі переговори між Путіним і Зеленським зараз не потрібні. Для припинення вогню підписи президентів не мають значення. Це можуть зробити військові або представники урядів. Політолог додає, що переговори між Україною та Росією потрібні, але на рівні військових експертів. Потрібно обговорити технічні деталі, як от лінія зіткнення. Це має відбуватися за участі третьої сторони, наприклад, Сполучених Штатів, які можуть контролювати дотримання домовленостей. Президент Росії Володимир Путін несподівано згадав про можливість переговорів з Україною. А мова йде про припинення ударів по цивільних об'єктах. Політолог Володимир Фесенко вважає, що ця ініціатива насправді походить від України. Путін лише натякнув на готовність обговорювати це, але це не його пропозиція. Путін хоче зберегти можливість переговорів з Америкою. Його цікавлять домовленості з Трампом щодо бізнесу, економіки та санкцій. Але Трамп вважає, що спочатку має бути домовленість про припинення вогню в Україні. Тому Путін йде на імітаційні кроки, такі як так зване перемир'я. Фесенко пояснює, що прямі переговори між Путіним і Зеленським зараз не потрібні. Для припинення вогню підписи президентів не мають значення. Це можуть зробити військові або представники урядів. Політолог додає, що переговори між Україною та Росією потрібні, але на рівні військових експертів. Потрібно обговорити технічні деталі, як от лінія зіткнення. Це має відбуватися за участі третьої сторони, наприклад, Сполучених Штатів, які можуть контролювати дотримання домовленостей. Переговори між Іраном та Сполученими Штатами Америки можуть стати несподіваним шансом для України. Хоча Україна не бере участі в цих переговорах, їхні результати можуть вплинути на світову геополітику. Це стосується енергетичних ринків та міжнародної підтримки України. Успіх переговорів може створити нові можливості для України. Однак існують і ризики. Якщо санкції з Ірану будуть зняті, Тегеран повернеться на світовий ринок нафти. Це може збільшити експорт та знизити ціни на нафту. Російська економіка може від цього постраждати. Україна може отримати вигоду, уклавши вигідні контракти на енергоносії. Переговори також зачіпають інтереси Росії, Китаю, Ізраїлю та європейських країн. Вони грають важливу роль у війні в Україні. Успішна угода може змінити баланс сил у регіоні. Це може вплинути на підтримку України. Існує ймовірність, що переговори змінять позицію Ірану щодо Росії. Якщо санкції знімуть, Іран може зменшити постачання зброї Росії. Це може статися через тиск з боку Сполучених Штатів та Європи.
Негативний сценарій може призвести до ескалації на Близькому Сході. Це може відвернути увагу Заходу від України. Україна може лобіювати через західних партнерів. Вона може домагатися припинення військової співпраці Ірану з Росією. Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, не поїхав на переговори до Лондона. Кажуть, причина в тому, що Київ відмовився визнати Крим російським, але є й інші причини. Олег Рибачук, голова Центру спільних дій, сподівався на обговорення Криму. Він не розуміє, чому Сполученим Штатам важливо, щоб Україна визнала Крим російським. Україна та Європейський Союз мають єдину позицію. Вони не визнають окуповані території. Це також позиція Європейського Союзу. Сполучені Штати намагалися просунути цю тему, але Європейський Союз стоїть твердо. Дипломатка Європейського Союзу Каї Каллас теж висловилася проти визнання Криму російським. Українські дипломати відповіли на неприбуття американської делегації. Вони знизили протокольний статус переговорів і планують додаткові консультації в Лондоні. Рибачук зазначив, що Дональд Трамп обрав інший сценарій. Він тисне на тих, хто не йде на компроміс. Сполучені Штати не надають реальних гарантій безпеки. Невідомо, як вони збираються гарантувати мир, якщо Путін знову нападе. Визнання Криму російським зруйнувало би післявоєнний світовий порядок. Це зруйнувало би домовленості після Другої світової війни, світову конструкцію, створену для запобігання новим війнам. У середу в Лондоні планувалася важлива зустріч. У ній мали взяти участь представники Сполучених Штатів, України, Великої Британії, Франції та Німеччини. Проте більшість учасників не погодилися з основними умовами угоди. Тому зустріч відклали. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо вирішив скасувати свою поїздку. Його турбує жорстка позиція України. Вона може ускладнити досягнення компромісу. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп попередив, що країна може припинити зусилля, якщо не буде прогресу. Він сподівається, що Київ і Москва зможуть домовитися про завершення трирічної війни. Але дипломати сумніваються через значні розбіжності. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф не поїде до Лондона. Проте він планує зустріч із Володимиром Путіним у Росії. У Лондоні Сполучені Штати представлятиме генерал Кіт Келлог. Минулого тижня намагалися сформувати спільну позицію між американцями, європейцями та українцями. Але деякі пропозиції Вашингтона виявилися неприйнятними.